Одним із домінуючих потоків інформації є зовнішня зорова реклама. Завдяки їй ми дізнаємося про модні напої, сучасні досягнення, послуги та інше. Днями міська рада затвердила рішення про положення і порядок розміщення зовнішньої зорової інформації в Івано-Франківську. В цьому документі закладено новий підхід і правила у сфері розміщення рекламно-інформаційних щитів на вулицях міста. Про них довідувались наші кореспонденти.
Дозвіл на розміщення зовнішньої зорової інформації видаватиметься управлінням архітектури і містобудування, яке вже готове до цієї роботи після прийняття відповідного документа на сесії міської ради. Необхідний дозвіл можна буде, як і раніше, отримати через п'ятнадцять днів після надання потрібних документів. Як і раніше, однією із найважливіших умов при розміщенні зовнішньої зорової інформації є донесення її на державній мові.
Найголовніша вимога – це те, що вона повинна здійснена бути на українській мові, виключно в відповідності до закону України про мову. Є ще, правда, якщо ми, якщо це рекламується вітчизняний товаровиробник, скажімо, або він рекламує, якщо він намагається встановити рекламу соціального плану, тобто антитютюнову, проти наркоманії, ця реклама є безкоштовною.
Ціна реклами іншого змісту залежатиме від її місця розташування.
Місто розбито на три зони. От згідно цього положення ми вказуємо. Перша зона – це історико-заповідна зона, це в межах вулиці Дністровська, Дністровська, Новгородська, Лепкого, Січових Стрільців і Галицька. Це є перша зона, коефіцієнт трійка. Друга зона – це магістральні вулиці, вулиці Петлюри, Довженка, Івасюка, Бандери, і включаючи мікрорайон, скажімо, Пасічний, це тролейбусних хіміків, і Симоненка Миколайчука. Це коефіцієнт двійка. І третя зона – це зона малоповерхової забудови, це коефіцієнт одиничка.
Реклама алкогольних і тютюнових виробів та продукції іноземного виробника буде коштувати значно більше. Вже сьогодні в Івано-Франківську нараховується сто п'ятдесят два рекламних щити. Контроль за їх розташуванням здійснює не тільки управління архітектури і містобудування, а й правоохоронні органи.
Порушень таких немає. І єдине, що бувають проблеми стосовно, це скоріше по лінії ДАІ, в тому плані, що у них є вимоги щодо конкретного розташування цієї реклами. Мається на увазі вісім п'ятдесят метрів до роздоріжжя, вісім метрів, вісім-десять метрів від бордюру. І виникають такі обставини, власне, коли, а, ну як, рекламодавець, власне, і на то і хоче, щоб розташувати такі поближче до транспортних засобів, скажімо, до їх таких локальних перетинів.
Сьогодні на місце розташування реклами в місті існує конкуренція. При цьому дозвіл на встановлення зовнішньої зорової інформації видається на термін від шести місяців до п'яти років.